Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 13 липня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. З Києва до Чернівців перший авіарейс. Вже 20 днів голодування, аби привернути увагу до проблем людей з інвалідністю. На Буковині знову загибель на воді. Повітряна артерія нашого міста запульсувала. Рейс Київ-Чернівці-Київ від вчорашнього дня щоденно доставлятиме пасажирів. Перших з них зустрічала Надія Величко.
Рейс із Києва стартував о 20:40, та в цей час біля Чернівецького аеропорту вже збиралися зустрічальники. Журналісти, депутати, родичі з цікавістю роздивлялися вогники, які згодом перетворилися на літак. Відкриття цього рейсу дасть можливість мешканцям Чернівців відвідувати більшість країн світу, бо саме цей рейс гарно стикується з більшістю інших, які відлітають з Борисполя у міжнародних напрямках. І це доводять вже перші пасажири.
Очікування в Борисполі 2 години. Ну, тобто я в 14:30 я вилетіла і 10 година я тут. Ну, тобто набагато зручно, ніж їхати поїздом чи маршрутним транспортом.
Дуже удобний літак, великий, комфортний, гарне обслуговування. Гарно взлетіли, гарно приземлилися.
Це є літак Embraer 145, в нього є 50 посадочних місць. Якщо, от, як я вже сказав, буде підтримка і буде відновлений аеропорт, покращена його інфраструктура, то ми зможемо сідати тут більшими літаками, що дасть можливість перевозити більше пасажирів.
Це літак середнього класу, такий, він на 50, розрахований на 50 чоловік. Це не є Боїнг, це не є Airbus, от, які літають з Івано-Франківська, які зараз полетіли з Рівного. От перший рейс також відкрився з Рівного, чартерний, на Анталію на літаку ДС, по-моєму, 150 чоловік, перший рейс. От наша смуга, на жаль, поки що не може прийняти літаків такого класу. І тому авіакомпанія МАУ взяла в оренду у авіакомпанії Дніпро Авіа літак, який може поки що сісти на нашій смузі.
Вже попередні домовленості є з авіакомпанією МАУ, з іншими авіакомпаніями ми ведемо перемовини про прямі міжнародні рейси з Чернівців.
Знімальна група не могла не скористатися шансом поспілкуватися з пілотами. Часу було обмаль, тож перше, про що хотілося дізнатися – стан посадкової смуги, яку то ремонтують, то модернізовують.
На многих полосах летали. Но с одной посадки сейчас нельзя сказать ничего, тем более ночью садились и все. Поэтому так пока претензий не имеем.
Вартість квитка залежить від дня тижня. Мінімальна ціна перельоту в одну сторону становить від 640 гривень.
Ось у цих кріслах щоденно буде літати 48 осіб на Чернівці і Київ. Звичайно, за умови, що квитки будуть розпродані.
З Чернівців літак щоденно відправлятиметься о 7 годині ранку, зі столиці о 20:40 вечора.
Коштувало це дуже великою ціною. Я хочу подякувати сьогодні в першу чергу нашому аеропорту, колективу аеропорта, який фактично на голому ентузіазмі вже декілька років підтримує його в робочому стані, не дивлячись на всі негаразди, економічні, погану заробітну плату. Ці люди зробили все для того, щоб повітряні ворота в Чернівці не закрились.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Орендував одне приміщення, а використовує сусіднє. У Чернівецькій міській раді спеціально створена комісія вивчала питання самовільно захопленого приміщення на території міського пляжу. Чому підприємець не використовує орендовану площу, а веде підприємницьку діяльність на території, яка є комунальною власністю, дізнавалась Дар'я Товпіч.
Ось тут мав би бути медпункт. Принаймні на це розраховували працівники міської рятувальної станції. Натомість в цьому приміщенні працює кафе.
Планувалося зробити медпункт, відкритись, для того, щоб було людям зручно приходити сюди, кому тиск поміряти, кому, можливо, якусь таблетку чи там ще якусь допомогу надавати. Тому що дуже багато порізів люди звертаються, там, ну, різне. І було самовільно зайнято.
Підприємцем його було попереджено до відкриття сезону звільнитися і зайняти то приміщення, яке йому було виділене. На що він проігнорував це все. І от тому так вийшло, що зараз ми не можемо там ні медпункт, нічого відкрити.
Ось це приміщення надане в оренду для здійснення підприємницької діяльності, а ця частина будівлі – власність міста. Підприємець стверджує, не знав, що це приміщення є комунальною власністю.
Виявилось комунальною власністю, я не знав цього на момент, коли виграв конкурс, так? І у нас була бесіда з колишнім приватним підприємцем, він сказав, що у нього є документи на ролети, на то все будівництво, що він є, можна використовувати його як допоміжне, тому що основне, яке я взяв в оренду, воно має трохи сирість, на даний момент воно провітрюється, там дуже воно в жахливому стані. Ну і будемо працювати, розумієте самі, що це впирається в кошти, але на даний момент там все працює.
Комісія одностайно вирішила, що підприємець вже найближчим часом має звільнити це приміщення і здійснювати свою діяльність в тій частині будівлі, яку орендує.
Використання без орендних відносин приміщень комунальної власності є неприпустимим.
Так, ну я звертався до вас, щоб ви виставили також то в оренду і.
Я не можу виставляти в оренду інше приміщення, яке на балансі балансоутримувача без ініціативи балансоутримувача. Це є положення про порядок. Але до того часу ви не маєте юридичного права використовувати ці приміщення.
Приміщення підприємцю сказали звільнити, але приїхавши наступного дня на пляж, ми побачили, що кафе на території майбутнього медпункту й досі працює. Не оминули під час роботи комісії і питання благоустрою міського пляжу.
Має бути концепція розвитку пляжу у нас в місті Чернівцях. Якщо в нас є обмежена земельна ділянка, ви знаєте, що вона має великі обмеження, тому що русло річки міняється. Цю концепцію треба розвивати, починати взимку. Ті всі паспорти прив'язки, які зверталися до нас в попередній рік, вони були в жахливому вигляді. Це є дерев'яні якісь речі, які, от, як бачите, як наслідок палають. Для чого ми повинні давати літній майданчик? Для того, щоб торгували пивом? Тобто я також не зовсім згідна з такою позицією, що головний архітектор має підписати паспорт прив'язки і своєю рукою дозволити торгівлю там алкогольними напоями, щоб рятувальники потім мали чим займатися на воді.
Щодо концепції благоустрою міського пляжу вирішили створити робочу групу, яка й займатиметься вирішенням цього питання. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький репортер продовжує слідкувати за голодуванням голови правління громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрієм Шевчуком. Нагадаю, 24 червня він зважився на такий радикальний крок, щоб привернути увагу до проблем людей з інвалідністю. Сьогодні, на 20-й день голодування, активіст розповів журналістам про досягнуті результати та подальші дії.
Разом з однодумцями Андрій Шевчук поставив ці намети для того, щоб привернути увагу влади, переважно чиновників, до своєї задумки. Він хоче створити майстерню на колесах, тобто мати автомобіль, на якому майстри зможуть виїжджати до інваліда додому і там лагодити транспортний засіб, а не змушувати і без того неходячу людину тарабанити візок аж у Чернівці в Садгору. Від міської та обласної влади Андрій хотів сприяння в отриманні автотранспорту для цієї задумки. Його запропонували, але у спільну власність з організацією «Турбота». Андрія це не влаштувало.
Діло в тому, що вони не розуміють самої суті, що витрати на ремонт інвалідних візків несе конкретна програма, яка реалізовується Міністерством соціальної політики. І на це діло виділяються кошти для того, щоб ремонтувати інвалідні візочки. І на сьогоднішній день ремонтувати інвалідні візочки за рахунок місцевого бюджету – це нанесення значної шкоди нашому місцевому бюджету. Тому що це не стосується нашого міста, це стосується конкретної державної програми, яка реалізується. Друге питання, що на протязі 3 років вони нам відмовляють ці речі, але якщо я буду мати підтримки нашої місцевої влади і висвітливши цю проблему, то я думаю, що вони вже не відмовлять нам фінансувати нашу роботу.
За час голодування громадський активіст багато чого зрозумів, розповідає він журналістам, зокрема, байдужість та бездіяльність чиновників.
Я трохи розочарований в нашій владі, тому що, стоячи прямо перед носом, дуже-дуже медленно вона реагує на ці всі речі, розумієте? І їм, звісно, щасливо цих 20 днів жилося, тому що вони могли покуштувати якоїсь смачненької їжі, поспати в ліжечку. А нам прийшлося тут бути 40 днів і 20 днів голодовки. Це дуже важливо для мене.
Підсумок акції такий: намети прибирають, голодовку припиняють, але активну роботу з Міністерством соціальної політики розпочинають. Андрій сподівається, що тамтешні чиновники не такі безсердечні, як місцеві. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
12 липня в селі Неполоківці Кіцманського району на річці Прут потонула людина. Потопельником виявився 22-річний хлопець, який приїхав разом з друзями на річку, щоб відпочити. Більше про деталі цього випадку дивіться далі.
12 липня на річці Прут в селі Неполоківці утопився 22-річний хлопець, житель села Стара Жадова Сторожинецького району. Хлопець разом з друзями приїхав на берег річки, щоб відпочити. Під час купання по невідомим причинам він пішов на дно. Хлопця намагалися рятувати друзі, але нічого не вдалося. На місце події були викликані рятувальники, які знайшли та підняли тіло потопельника.
Так, ця місцевість небезпечна, того що тут знаходиться, як ви бачите, старий міст. Тут є і великі брили каміння, і арматура, і сітки, дріт. Це все є небезпечними, так сказати, факторами для відпочинку. Знайомі сказали, що по всім таким признакам його як ніби спіймала судорога, і він почав тонути. І, в принципі, все.
Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. З огляду на ситуацію рятувальники застерігають жителів краю бути більш обачнішими.
Хочу звернутися до громадян і просто попередити, що п'янство на воді приводить до летальних таких от випадків. Не треба купатися в місцях, не призначених для цього, і бажано купатися на облаштованих пляжах, там, де є рятувальна група, і де можуть вам швидко надати допомогу.
Що з початку року в Чернівецькій області у нас вже втопилося 15 людей. Всі випадки трапилися це в місцях, не обладнаних для купання, тобто на стихійних місцях відпочинку, через те, що люди не дотримувалися елементарних правил поведінки на воді.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З метою недопущення пожеж під час жнив рятувальники Чернівецької області проводять роз'яснювальну роботу. До прикладу, 12 липня профілактичний рейд проводився у Заставнівському районі. Працівники ДСНС поспілкувалися з хліборобами безпосередньо на полях під час збору врожаю, нагадавши основні правила протипожежної безпеки та користування засобами пожежогасіння. Такі заходи проводяться по всіх районах Чернівецької області, даючи змогу попередити виникнення пожеж на місцях збору врожаю та у місцях його зберігання.
На сьогоднішній день управлінням проводяться перевірки місць збирання врожаю. Особливу увагу звертаємо на збиральну техніку, забезпеченість її первинними засобами пожежогасіння, заземленість. Також звертаємо увагу на поля, чи проводяться обкошення тих частин, де проводиться збирання врожаю. Додатково проводимо інструктажі із населенням щодо недопущення спалювання рослинних залишків, випалювання стерні.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі!